З двома військовими сьогодні прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. тридцятидев'ятирічний Максим Зайчук до лав Збройних сил України доєднався у дві тисячі п'ятнадцятому році. Брав участь в антитерористичній операції. З початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Національної гвардії України, виконував бойові завдання на Донеччині. Солдат Максим Зайчук загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. З червня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель бійця. У нього залишилися сестра, шестеро племінників та наречена. сорокадев'ятирічний Віктор Лозонюк родом з Білорусі. Згодом разом з родиною переїхав до Рівного.
Відверта, просто щира, добра людина. Ми переписувалися, ми спілкувалися. Я знаю, да, на яких він напрямках був. І, е, ви знаєте, ні разу не просив ніякої допомоги, бо він знав, що я волонтер, і ні разу він не звернувся, щоб просто от, якусь допомогу йому надали.
У дві тисячі двадцять другому році чоловік добровольцем доєднався до війська. Віктор Лозонюк виконував бойові завдання у Донецькій області.
Ми дуже довго сподівалися, бо він зник ще в лютому місяці, ми дуже довго сподівалися, що ну, десь, можливо, принаймні полон. От, і ці всі сподівання от, увірвалися в один момент, і дуже шкода, бо це дійсно була дуже щира, щира і добра людина.
Солдат Віктор Лозонюк загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. З того часу чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз рідним сповістили про загибель захисника. У нього залишилися мама, дружина та двоє дітей. Поховали захисників на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.